Інтегровані кейс-уроки. Молодша школа. Чарівний день Святого Миколая. На цьому уроці, друзі, ви навчитеся багатьом корисним речам та дізнаєтеся багато цікавої інформації, а також отримаєте гарний настрій та задоволення. Яка ж інформація чекає на вас тут? Яким буває сніг? Яким чином можна намалювати морозні візерунки самотужки? Які птахи залишаються зимувати в Україні? Чи можна назвати зиму безбарвною порою року? Та як прикрасити квартиру, дім або клас до зимових свят? На цьому уроці у нас чотири розгортки: граматична пастка, математична пастка, пастка малювання та пастка-прикрашалка. А що це таке, ви зараз побачите. Ось і наближається День Святого Миколая. Всі діти чекають на подарунки та солодощі. Скажу вам по секрету, що дехто з дорослих також сподівається на подарунок. Найхитріше вже вигадали, що саме їм буде дарувати Святий Миколай, а що Дід Мороз на Новий рік. А є такі і серед вас. Але щоб усі змогли отримати свої миколайчики та подарунки, потрібно допомогти вашим листам дістатися до своїх адресатів. Знаєте, що таке адресат? Адресат – це той, кому ви пишете листа. Святий Миколай, Дід Мороз або бабуся, якщо листа ви пишете їй. Для цього вам доведеться виконати завдання, щоб пройти такі собі пастки на шляху ваших листів бажань. Коли всі вони будуть подолані, то шлях для листів буде чистий-чистий, і ваші мрії неодмінно здійсняться. Ми в це віримо. А ви? Що ж цікавого ви можете дізнатися сьогодні? Як прикрасити дім і клас до новорічних свят? Хто малює на вікнах морозні візерунки? Яким буває сніг? Яким чином можна намалювати морозні візерунки самостійно? Чи можна назвати зиму безбарвною порою року? Та які пташки залишаються зимувати в Україні?